Добрий день всім! З вами знову ліцей номер 2 міста Житомира, вчитель Присяжнюк Галина Вікторівна. Сьогодні на відеоуроці літературного читання ми будемо продовжувати читати народні казки і закінчимо читання хорватської народної казки «Дев'ять братів сіроманців» та приготуємося до переказування. Будьте уважні та старанні на уроці. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Давайте знову психологічно налаштуємося на урок. Посміхніться всім навколо вас та побажайте успіхів на цілий день. А для того, щоб наш урок був успішним і продуктивним, нам потрібно, це, діти, наші золоті правила успіху. Не просто слухати, а чути. Не просто дивитися, а бачити. Не просто відповідати, а міркувати. Ну що ж, сьогодні урок ми почнемо, діти, із читацької розминки. Так, роз'єднайте, будь ласка, слова, що ви бачите ось зараз перед собою, і прочитайте прислів'я. Поставте відео на паузу, подумайте, будь ласка, а не чекайте, поки з'явиться відповідь. Розвиваємо, так, свою уяву, мислення та увагу. Працюємо. Отже, перевіримо. Раз добром налите серцем, вік не прохолоне. Якщо, діти, людина добра, то вона доброю залишиться. Тому наповнюйте своє серце лише добром, і тоді воно буде гріти всіх навколо, все ваше життя. А тепер, діти, пропоную вам послухати вірш «Роздуми» Генріха Акулова. Подумайте, будь ласка, про що автор хоче нам сказати. Щоб бути мудрим на добро, багато треба знати. Не тільки зброю, а й перо уміть в руках тримати. Уміти хліб пекти, орать, побудувати хату, ростить дітей, кохати і більше всього пам'ятать, що є в нас рідні батько й мати. Отож, щоби творить добро, багато треба знати. А от простими будь на зло, не треба слів багато. Якщо ви мудрі на добро, то вас на зло не хвате. Генріх Акулов. Подумайте, будь ласка, що цим віршем хотів автор нам сказати.
А тепер розімнемо наші оченятка і приготуємося до читання та слухання. І поступово ми дійшли до теми сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми продовжуємо досліджувати хорватську народну казку, будемо вивчати головних героїв, характеризувати їх зовнішність, характер, поведінку, складати план свого майбутнього переказу. Отже, продовжуємо читання та слухання. Сестра погодилася, прийшла додому і щодня сама під лісом пасла худобу і росла, та такою красунею виросла, що хто не проходив, хто не проїжджав, той задивлявся на її вроду. От якось царевич полював дичину в лісі й побачив її, та завмер на місці, очей відірвати не міг. «Дівчино, ледве вимовив він, чи ти підеш за мене заміж? Я царевич». Вона тільки головою кивнула й ані слова не каже. Це трохи засмутило царевича, але він все одно одружився з дівчиною, бо така вона була мила та люба, що жити без неї не міг. Привів дівчину до себе в палац, а цариця, мати його, й дивитися на неї не хоче. «Любий сину, торочить царевичеві мати, хіба тобі царівен чи королівен бракує? Чи нема серед них красунь? Ні, треба було німу привести, такого сорому нам наробити». Але не слухав її царевич. Любить свою дружину та заступається за неї. І ось настав час іти йому до війська. Осідлав він коня і поїхав. Залишилася дружина сама. І народилася в неї дитина. А свекруха взяла ту дитину і за ворота викинула, а натомість щеня поклала.
Дитину схопив білий вовк і поніс до лісу. Коли син приїхав у відпустку додому, мати відразу йому й каже: «А бачиш, мало того, що сама німа, а то ще й дитя в неї, як не у людей. Навіщо вона тобі така здалася?» Не послухав її царевич, проте недовго він залишався вдома, бо треба було йому ще служити у війську. І коли у дружини народилося друге дитятко, свекруха так само викинула його за ворота, а замість нього підклала щеня. Коли син через рік завітав додому, мати знову до нього: «І навіщо вона тобі така здалася?» Царевич і слухати не хоче. Правда, недовго і цього разу він залишався вдома. Треба було йому їхати назад до війська. І знову сталося те саме. Коли народилася третя дитина, свекруха викинула її і підклала щеня. Дитину знову схопив білий вовк і поніс до лісу. На цьому, діти, ми зробимо невеличку паузу. Як ви думаєте, які події, на вашу думку, могли б трапитися далі? А давайте перевіримо ваші очікування. Відслужив царевич у війську й повернувся додому вже назовсім. Сумує тільки, що дітей нема. Тут ще й мати цариця всіляко свою невістку гудить, обмовляє, і розрадити душу в розмові з дружиною не може царевич. Мовчить дружина. Охопив його сум, і вмахнув він на все рукою, мовляв, робіть собі, що знаєте. І повели царевичеву дружину на страту. У неї сльози котяться з очей, а вона ані слова не мовить, усе про своїх братів-сіроманців думає. Уже близько до шибениці підходить, аж бачить, удалині хмарка куряви знялася. Дедалі більшає, то мчить вершник на білому коні. За ним другий, третій, 9 вершників летять. Уже й чути, як один гукає здалеку: «Постривайте!» Кати поставали, чекають. А вершники мчать усе ближче й ближче. Утрьох малі діти на руках. Нарешті перший домчав і вигукнув: «Сестро, ось твоя дитина. Тепер говори. 9 років минуло сьогодні. Говори, не бійся».
І віддав дитину, а вона мовчить. Під'їхав другий, гукає: "Говори, сестро", і простягає їй другу дитину. Сьогодні 9 років минуло. Ти нас врятувала, говори. Третій гукає: "Сестро, говори", і віддає їй третю дитину. Вона ані слова, усе боїться, щоб чогось із братами поганого не сталося. А брати один за одним під'їжджають і просять її, щоб вона усе розповіла царевичу. Тільки тоді пригорнула вона дітей до себе й обізвалася: "Чоловіче мій любий, це наші сини, яких свекруха на двір викинула, а вовки, мої брати, до лісу забрали, вигодували нам і привезли мені". Царевич, почувши таке, зрадів неймовірно, обняв дружину, синів маленьких на руки взяв, а матері звелів передати, що більше не хоче розмов із нею, разом із нею жити. Збудував собі палац, та, може, й досі живе там зі своєю дружиною й синами. А дев'ятеро братів подалися до своєї матері, щоб і їй була на старість поміч. Ось ми з вами, діти, і закінчили читати дуже гарну хорватську народну казку «Дев'ять братів сіроманців». Давайте з вами ще прочитаємо слова з правильним наголосом, які зустрічалися сьогодні на уроці. Читаємо за мною уважно і правильно. Назовні, всіляко, обмовляє, розрадили, котяться, шибениця, удалині. Другий стовпчик. Курява, кати, ближче, під'їжджають, обізвалася, привезли, поміч. А зараз поставте відеоурок на паузу та прочитайте, будь ласка, ці слова в стовпчиках самостійно двічі. Працюйте, потім рухайтеся далі. А тепер, діти, за сторіночкою 36 виконуємо завдання з елементами вибіркового читання. Дайте відповіді на такі питання. Перше. Хто з героїв казки вам сподобався найбільше і чому? Друге. Хто, на вашу думку, головний герой казки? Доведіть це. Третє. Знайдіть в казці зачин, основну частину і кінцівку. І останнє. Поміркуйте разом з батьками, з якою метою написана ця казка, до чого вона нас закликає, чому навчає. Обговоріть, будь ласка, вдома.
Ну, а зараз я пропоную вам разом з батьками, з братиками, сестричками, з усіма, хто біля вас, провести, діти, роботу за малюнками, таку роботу в парах. Подивіться уважно на ці чотири малюнки. Давайте подивимося, які епізоди з казки зображено на них. Доберемо до кожного з них невеличкий підпис і пояснення, використовуючи текст казки. Чи можна за цими малюнками теж переказати казку? Я думаю, можна. Отже, розгляньте перший малюнок. Що ви бачите? Якраз ми бачимо, як мати з маленькою дитиною, так, в цей момент ніби прокляла своїх синів, і вони, як вовки сіроманці, вибігли з будинку. Можемо підписати цей малюнок, як мати вигнала синів. Погляньте на другий малюнок. Це вже перша зустріч сестри із братами, так? Можемо підписати: сестра побачила своїх братів. Ви бачите третій малюнок. Сестра зустріла, так, царевича. Дівчина вийшла заміж за царевича. Ну і останнє. Можна підписати: брати спасли сестру від страти. На цьому, дітки, наш урок добігає кінця. Прочитайте, будь ласка, один раз, краще два рази, всю цю казку, вона, знаю, велика, до кінця уважно і приготуйтесь до переказування на наступних уроках. Бажаю вам успіхів і будьте уважні. На цьому ми закінчуємо наш урок. До побачення, мої хороші!